А що, якщо я скажу, що пінгвіни таки літають, але не в небі, а під водою? Їхній стиль плавання називається підводний політ. А коли їм потрібно швидко пересуватися по льоду, вони просто лягають на живіт і ковзають, як на санчатах. Цікаво, що пінгвіни не п'ють прісну воду, оскільки в них є залози, які фільтрують сіль. Тобто вони можуть пити морську воду і їм нічого не буде. Пінгвіни справжні романтики. Самець шукає для самки ідеальний камінець. Це як заручальна каблучка. Якщо вона його приймає, вони стають парою, часто на все життя. В Антарктиді температура падає до мінус 60 градусів за Цельсієм. Як пінгвіни виживають? Просто туляться одне до одного. Щільно, як на концерті улюбленого гурта. І постійно міняються місцями, щоб було тепло. А ще у них є антифриз у крові, білковий захист від холоду. Завдяки йому вони не замерзають навіть у крижаній воді. Імператорські пінгвіни ще й супердайвери. Вони пірнають на глибину понад 500 метрів і можуть не виринати до 20 хвилин, а важать до 40 кілограмів. Це як першокласник у пуховику.